Гришкова Вікторія, дванадцять років, на Петрівський ліцей Широківської сільської ради Тарас Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україно. За що тебе сплюндровано? За що, мама, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних Звичаю навчила? Молилась, турбувалась, і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину. Подивись тепер на матір, на свою країну. Що, колишучи, співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала. У колисців задушила, під серцем приспала, Степи мої запродані житовій німоті. Сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, А тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері палатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, як би то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.